Вітаю вас, друзі! Зараз ми з вами будемо трохи багатші. Будемо заробляти з вами кошти, користуватися глічем, який вже набирає
Привіт, сталкере. Вип'єш?
Цікаве, є що-небудь?
популярність в інтернеті, але я не помічав, щоб була саме
Підзаробити хочу.
Добрим людям завжди щось цікаве знайдеться.
україномовна версія цієї інструкції, тому вирішив зробити для вас.
Вибирай.
Ми так. Зараз ми пропустимо це.
Це не те, що мені цікаво.
Ну, як хочеш. Може, вип'єш тоді? Привіт, сталкере. Вип'єш?
Так.
Є в мене і випити, і закусити. Ось, дивись.
Зараз ми трохи поторгуємо. Значить, як це виглядає? Ми беремо з вами патрончики, притягуємо сюди. Обов'язково натиснемо «Продати все». Далі у нас з'являється сума. Але є такий момент, коли ви перетаскуєте назад, сума значно виростає, набагато. Ми замість продати все чи повернути все, натискаємо «Підтвердити». Оп. Після того, як підтвердили, нам капають гроші. Але після того, як нам капнули гроші, натискаємо «Повернути все». І патрончики нам повертаються, а гроші залишаються. Можна так повторювати з більш дорогими патронами, щоб це було швидше. Ще раз показую. Сюди. Продати все. Запам'ятаємо, 8000 у мене. Замість повернути все, натискаємо спочатку продати, а потім все повернути. І у нас 9000. Користуйтесь, багатійте, грайте. І вдачі вам, сталкера.